Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 6 вересня, ми з вами читатимемо фрагменти з Євангелія від Матфея та друге послання святого апостола Павла до Коринфян. Отже, Євангеліє. Сказав Господь своїм учням: «Як блискавка виходить із сходу і видно буває аж до заходу, так буде і пришестя Сина Людського. Бо де буде труп, там зберуться орли, і враз після скорботи тих днів сонце буде притемнене, і місяць не дасть світла свого, і зірки спадуть із неба, і сили небесні похитнуться, і тоді з'явиться знамення Сина Людського на небі. І тоді битимуть себе в груди всі племена земні, і побачать Сина Людського, грядущого на хмарах небесних із силою та славою великою. І пошле ангелів своїх із рогом гучноголосим, і зберуть обраних його від чотирьох вітрів, від краю небес до краю їх. Від смоковниці ж навчіться прикладу: коли гілка її стає вже м'якою, то пускає листя, то знаєте, що близько жнива. Так само і ви, коли побачите все це, знайте, що близько, при дверях. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, в яку годину Господь ваш прийде. Але ось що знайте: якби знав господар дому, в яку сторожу прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Тому і ви будьте готові, бо в годину, в яку не думаєте, Син Людський прийде. Хто ж раб вірний і розсудливий, якого господар його поставив над слугами своїми, щоби давати їм їжу вчасно? Блажений раб той, господар якого, прийшовши, знайде, що він так і робить. Амінь кажу вам, що над усім добром своїм поставить його. Якщо ж скаже злий раб той у серці своїм: не поспішає господар мій прийти, і почне бити товаришів своїх, а їсти і пити з п'яницями, то прийде господар раба того в той день, у який він не сподівається, і в годину, в яку не знає, і розітне його, і визначить йому одну долю з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів. Браття, починаємо апостол. Браття, маючи той самий дух віри, як написано: «Я повірив і тому говорив», і ми віруємо, тому й говоримо, знаючи, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить через Ісуса і нас, і поставить разом із вами перед собою. Все це звершується заради вас, щоби все більше людей приймали благодать і примножували вдячність на славу Божу. Тому ми не занепадаємо духом, але якщо зовнішня наша людина і нищиться, то внутрішня щодня оновлюється. Бо теперішні легкі страждання наші ведуть нас до безмірної величі вічної слави, і ми споглядаємо не те, що видиме, а те, що невидиме, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. На цьому це все. Божого вам благословення. До зустрічі вечором.